Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російська опозиційна журналістка і письменниця Юлія Латиніна переконана, що російські окупанти уже найближчим часом залишать Запорізьку атомну електростанцію. Про це вона написала у своєму блозі в Twitter. Запам'ятайте моє слово. З ЗАЕС Путін піде найближчим часом, хоча в Енергодарі залишиться, пророкує Латиніна. Крім того, за її словами, звільнення чекає Керченський міст, який з'єднує тимчасово окупований Р Ф півострів Крим із Росією. У Кримський міст прилетить АТАКМС незабаром, переконана журналістка. С Ш А дозволили Києву завдавати ударів по Криму західною зброєю. За словами Подоляка, Україна має право знищувати об'єкти, незаконно споруджені окупантами за останні вісім років. Збройні сили України мають повне право знищувати військові об'єкти в Криму, підступно захопленому Росією. Тому на півострові буде яскравий оксамитовий сезон. Він запевнив, що Україна зробить все для ліквідації військових об'єктів і незаконно побудованих мостів на півострові за роки окупації. За його словами, Київ продовжить наполягати на добровільному демонтажі Москвою незаконно споруджених об'єктів. Якщо ворог не погодиться, в хід підуть інші засоби. Ми це будемо робити якимось чином. Ми попросимо сонце, вітер, воду і навіть тютюнові вироби, щоб вони ефективно відпрацьовували по складах з боєприпасами. З іншого боку, ми і далі будемо наполягати, щоб Росія добровільно демонтувала всі незаконні бази і мости, які за вісім років там зробили в Криму, зазначив Подоляк. Майбутній оксамитовий сезон на окупованих територіях він називає дійсно яскравим, особливо на півострові. Там небезпека для окупантів буде тільки наростати, не виключається і певна неприємність з Кримським мостом. Що стосується Керченського мосту, здається, що це не питання його воєнного руйнування, він може якось скластися від втоми. Адже йому буде трошки дико перевозити таку кількість людей, які будуть тікати з Криму, говорить радник глави ОПУ. Росія окупувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, після чого почала створювати дорожню інфраструктуру на півострові для пересування військової техніки. Пише двадцять четвертий канал. У травні дві тисячі вісімнадцятого року особисто російський диктатор Владимир Путін приїхав відкривати міст через Керченську протоку. Керченський міст з'єднує Росію та Кримський півострів через острів Тузла. Транспортний перехід через Керченську протоку складається з двох розташованих поруч мостів – залізничного й автомобільного. Для Росії Керченський міст потрібен винятково для того, щоб поповнювати резерви в окупованому Криму і перекидати військову техніку. Якщо міст знищити, то російські військові в окупованому Криму будуть відрізаними від Росії. Відтак в окупантів виникнуть проблеми з перекиданням військової техніки на південь України через Крим. Депутат Херсонської облради та військової територіальної оборони Сергій Хлань розповідав, що через Керченський міст росіяни прогнали величезну кількість військової техніки, боєприпасів та живої сили, яка згодом незаконно увійшла з тимчасово окупованого Криму. Хлань повідомив, що весь масив техніки та живої сили, який Росія перекидає через Кримський міст, іде на два напрямки – Запорізький через Мелітополь та на Херсонщину. Якщо Зе Ес У знищать міст, то ситуація в цих регіонах може змінитися.
Один з перших дзвіночків для Керченського моста пролунав у четвер, вісімнадцятого серпня. Ввечері мешканці Керчі масово повідомляли про гучний вибух. Вибух чули у різних районах міста та у прилеглих селах. У серпні бавовна почастішала в Криму, тому Керченський міст може дочекатися своєї черги. Росія усвідомлює ризики, тому посилює заходи щодо безпеки мосту. Зокрема, окупанти вирішили встановити перед мостом ка пе пе. У Генеральному штабі Збройних сил України інформували, що окупанти наростили системи П П О в Криму. Також у В М С З С України інформували про проведення з боку росіян заходів бойової підготовки в районі Керченської протоки. Щодо охорони та оборони Кримського мосту, у Росії почали проводити навчання щодо оборони мосту і навіть спричинили там Д Т П. Також у районі Кримського мосту фіксували великі хмари диму. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.